Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас буде цікава розпаковка. Ну, здебільшого для тих, хто хоче щось ремонтувати у себе вдома, а не нести свою техніку до ремонтної майстерні. Бо зараз склалась така ситуація, що в ремонтних майстернях вам порекомендують краще купити новий пристрій, ніж його ремонтувати. Бо цей ремонт вийде навіть дорожче, ніж вона коштує в магазинах. Ну, наприклад, чайник. Здебільшого, якщо він виходить з ладу, то це невеличка якась проблема. Її можна вирішити самому, але якщо ви не знаєте, як це робити, і йдете до майстерні, то вам назвуть ціну не менше, ніж там 300 або навіть 500 гривень, і ви так думаєте, що можна цей чайник купити в Аврорі за 400 гривень і не морочити собі голову. Так, наші майстри трохи зажрались, і навіть якщо ви ремонтуєте телевізор, то їм краще замінити всю плату, ніж вам там випаяти якийсь там конденсатор, вийшовши з ладу, чи транзистор. Навіщо витрачати ремонтнику свій час, щось паяти, щось мудрити, щось перевіряти? Вам скажуть, що навернулась плата, давайте ми вам за 1000 гривень її купимо, вставимо. І ви, оцінюючи вартість телевізора, погоджуєтесь на це, бо телевізор коштує там 10-15 тисяч, заміна плати десь буде 300, тобто 1300-1500 гривень. І це дуже погана тенденція, бо там можна було замінити або конденсатор, або там діод якийсь, або транзистор. Це б коштувало копійки, але з цим ніхто не хоче возитися. Тож, якщо у вас трошки руки не з дупи, це можна буде робити самому. Так, трошки страшно, незрозуміло, але, друзі, на цьому каналі ми цьому будемо навчатися, бо головна мета мого каналу – це заощадження грошей, тобто отримувати товари за безцін, самому ремонтувати і не витрачати зайвих грошей на наших козаченьків, які не можуть скласти собі ціну. Друзі, сьогодні ми будемо розглядати паяльники. Зараз на Аліекспресі дуже багато пропозицій модних паяльників з екранчиками, які тримають температуру, які дуже швидко розігріваються. Начебто вони такі гарні, зручні, і вже ми дожили до тих часів, коли екрани керування і програмування з'явились навіть в паяльниках. Але і коштують вони по 30, по 60, а деякі по 100 баксів. І знаєте, друзі, скільки я не дивився цих каналів по ремонту електроніки, щось я не бачив, щоб цими паяльниками хтось постійно користувався. Огляд? Так. Зручно? Так. Прикольно? Так. Але ремонтники повертаються до своїх перевірених паяльників, або з паяльної станції, або взагалі простих дешманських. Бо з ними зручно, вони звикли, і навіть якщо вони не тримають постійну температуру, вона трошки плаває в цих паяльниках, все одно вони до них повертаються. Це така ж сама ситуація і зі мною. Може, я би користувався цими паяльниками, але навіщо, якщо у мене є недорогі паяльники, я вже іми паяю багато років, мене все влаштовує. Звісно, якщо у вас є гроші, можете купляти ті дорогі і хизуватися тим, що який він у вас розумний. Моя історія почалась з цього радянського паяльника, його купляв мій батько. Він мені його подарував, коли я почав самостійне життя. Все одно він не так багато щось ремонтував, а мені це дуже подобалось, особливо в юнацькі роки. Я паяв собі якісь там радіоприймачі, колонки. То цей магічний пристрій був конфіскован.
І, друзі, я їм паяв 10 років, ніяких тут нема регуляторів, немає тут ніяких екранчиків. І якось у мене все виходило. Коштував цей паяльник, навіть тут є ціна. Він такий вже брудний, бо вже роки його трошки потаскали. 5 рублів 50 копійок. Це ще за радянських часів. Ось він отакий. Все тут натуральне. Цьому паяльнику вже, мабуть, десь років 40. Йшов він з такою коробочкою, тут вставляються отакі от тримачі для нього. І я навіть не думав, що буває в світі щось краще. Цей паяльник бачив все. Я навіть їм паяв свій перший комп'ютер ZX Spectrum. Тож я ніколи не робив з цих паяльників панацею. Наступний мій паяльник був ось такий індукційний у вигляді пістолета. Це мій основний паяльник. Я їм зараз паяю всі дроти, штекери, все, що мені необхідно. А якщо діло стосується якихось маленьких радіодеталей, то, звісно, я використовую паяльник з жалом. Ось у мене є ось отакий паяльник. Сьогодні ми його будемо також роздивлятися. І як це не було б смішно, я не хочу його міняти на щось інше. Звісно, не треба купляти саме дешман. Ось у мене є такий паяльник. Я його не купляв. Я його знайшов на смітнику. Це паяльник, який ви можете знайти там десь у Аврорі, чи там півціни, є такі от магазини, чи червоний маркет. Скажу так, я б його не використовував, бо своє хобі ви можете довести до пожару. Дуже погане виконання цього паяльника, дуже компромісний оці от дріт, який дуже тоненький. Навіть подивіться, вілка, вона така неякісна, тож я б ніколи такий паяльник не купляв, але я його знайшов, просто вам показую, що ось таке лайно не треба купляти. Є у мене ще багато паяльників, які я також знайшов на смітнику. Всі вони робочі, так, вони всі ще за радянських часів, але вони працюють. І навіть з таким великим жалом майже всі ремонтні майстерські їх використовували за радянських часів, і все у нас працювало, так? Але світ рухається вперед, і я також купляв більш сучасні прилади. Тож почнемо з мого улюбленого паяльника. Він дуже дешманський. Його можна було спочатку купити в категорії 3 по 2 долари, ну чи по долар 79. Зараз ми його розпакуємо, потестуємо, підключимо і подивимось, на що він здатен. Це, друзі, звичайний паяльник, ви його могли б бачити, 220 вольт, 60 Вт, з регулятором температури. Я його купив не в категорії 3 по 2 долари. Інколи ці товари з'являються в категорії Big Sales або суперзнижка. І цей паяльник я купив за долар 25. Він продавався окремо, не треба було докупляти ще якісь два товари. Я його взяв собі на заміну. Так, комплектація дуже у нього прям за дуже мала. Коли я раніше купляв той самий паяльник, вже не пам'ятаю, за скільки грошей я його купляв, але тоді не було ні монет, ні оцих от 3 по 2 долари, то до нього йшла ще отака от підставочка.
Також трошки було припою. І сьогодні ми будемо розглядати не цей новий, бо в мене ж є такий самий, а той паяльник, яким я вже користуюсь десь біля 5 років, може більше. І в цьому паяльнику, який я купляв, була проблема. Справа в тому, що хоча тут також було написано 220 вольт, 60 Вт, але, скоріш за все, китайці робили його під напругу 110 вольт. Розетка була наша, європейська. І якщо ви викручували температуру, ну навіть не на максимум, а на середину, то це жало ставало червоним, воно перегрівалось, все черніло, бачите, у мене таке воно все вже таке трошки почернівше. І це, звісно, було не гуд для паяння. Я передивився відео, справа в тому, що там треба було перепаяти резистор, але на оцій от маленькій температурі, яка там вказувала 300 градусів, можна було паяти комфортно. Зараз я саме так і паяю. Тож поки є електрика, давайте я вам покажу, як він працює. Для себе я зробив ось таку баночку. Тут у мене такі коротенькі є дротики, якщо потрібно. Зробив сюди таку дощечку, щоб було зручно паяти. Отвір. Тут я вставляв таку палку, і у мене була як третя рука, саморобна. Але до цього ми дійдемо, буде наступне відео, де я покажу прилади для паяння, там буде і третя рука гарна, і будемо тестувати припої, і все, що потрібно для паяння. Якщо у вас немає грошей на ці от модні фнірсі чи інші паяльники, то цього вам вистачить просто з головою. Якщо ви не паяєте кожного дня, а просто вам треба колись там щось підпаяти, підладнати, бо зараз дуже багато всіляких платок виходять цікавих, і там немає звичайних контактів, куди можна підключити дрота. Ось, наприклад, як в цих штекерах. Бачите, тут можна не паяти його, вони мають такі клеми. Ви сюди підключаєте, тут є позначки плюс, мінус, підключаєте дрота, закручуєте його і не потрібно ніякого паяння. Ще колись я собі зробив отаку третю руку. Це звичайна дошка. Десь на радіоринку, а може в Епіцентрі я купив оцю от гнучку, як її палицю назвати чи якось. І сюди прямо отак от насадив. Це от столяри, вони знають, це ви там палиці отак от притримуєте, або коли ви їх там склеюєте, або щоб вони тримались дошка до дошки. Просто отак от я його сюди вставив, і він гарно виконував свою справу. Ну, до недавнього часу, бо зараз в мене вже є гарна така третя рука, тож я вам буду її показувати вже в наступних відео. Так, це колхоз. Я думав, що це буде таке тимчасове рішення, але з ним я паяв десь років 5. Тож, якщо у вас нема грошей або немає потреби купляти щось таке більш професійне, <laughs> цього також вистачить. Навіть от просто от кришка з дощечкою або просто кусок дошки, на якій ви можете паяти. Я використовую простий припій. Коли я приїхав в Київ, я відразу собі купив оцей припій, навіть не знаю його маркіровку, я його відразу купляв оцим от паяльником. Також купив собі флюс.
F3. І у мене була ще за радянських часів наша улюблена соснова каніфоль. Але це таке лайно, друзі. І коли я спитав одного із радіомайстрів, чим краще користуватись, він каже, ну якщо ти хочеш, щоб у тебе все відразу паялось і було все гарно, використовуй звичайну ортофосфорну кислоту. І ось у мене є такий тюбік, ортофосфорна кислота. Вона вже майже у мене тут закінчилась. І це, друзі, найкращий флюс, який я вам можу рекомендувати. Майстри зараз кажуть фу-фу, зараз є там якісь сучасні флюси, якісь там спеціальні кислоти для припою, але я використовую саме цю, ніяких проблем з нею не було. Звісно, коли ви попаяли, треба ці місця потім обробити спиртом, але в деяких виробах я це навіть не робив. Тож я його включаю, загорається така червоненька лампочка, не знаю, чи видно її чи ні. Ось я виключу світло. Горить лампочка. Цей паяльник розігрівається десь, за хвилину. Так, сучасні можуть навіть там за 10 секунд. Але, друзі, я можу почекати і хвилину, для мене це не є якоюсь там проблемою. Тож давайте дивитись, за скільки він почне вже розігріватися. Пройшло десь, скільки, секунд 30 і бачите все. Вже припой береться до цього паяльника. До речі, як облудити жало паяльника, я вам також покажу, розкажу. Це робиться дуже просто, якщо у вас припій не хапається на кінчик вашого жала, це можна зробити дуже швидко. Тож, бачите, друзі, паяльник вийшов на свою температуру робочу, вже можна паяти. Він гарно тримає припій, нікуди він не падає, навіть от велику таку краплю я ось зробив, і вона тримається. Схожі паяльники саме такої конструкції, вони використовуються в паяльних станціях. Тут немає нитки накалу вольфрамової, тут керамічний нагрівач, це більш безпечно, не буде через жало вам, як в радянських. Вони могли десь там потім доторкатися до вашого жала, і мог бути такий статичний розряд, коли ви там щось паяєте, то ви могли пошкодити радіодеталі. Ось цим паяльником я паяю всі такі маленькі деталі, вони гарно паяються, тож я повністю їм задоволений. Звісно, температура тут трошки плаває, звісно, нема такої там точної якоїсь регулювання. Оці всі написи, які тут по градусах, вони 100% не відповідають дійсності, але шляхом научного тику ви для себе знайдете ту оптимальну температуру, яку тут можна буде виставити, і користуватися цим паяльником. Паяє він дуже гарно, залужує гарно, і я впевнений, що він вас ніколи не підведе. Ще перевагою таких паяльників є те, що до них є багато всіляких жал. Я їх також замовив. Це ось жало, давайте будемо розпаковувати. Це наступна посилочка. Може тут трошки інший діаметр, не знаю, зараз спробуємо на новому. Ось вони різноманітні. Я їх купляв менше, ніж за долар, начебто десь за 40 центів вони вийшли з монетами. Тож він легко розбирається. Ось, бачите, це керамічний оці от нагрівач, це жало. І давайте спробуємо, чи підходять ці жали, які я замовив. Вони бувають різних діаметрів. Ну, а я так от просто взяв наугад. Так, Вставляється, наче так, наче це для них. Так. Бачите, жала, вони чи латунні, чи мідні, не знаю, жовтий метал. Спочатку вони не будуть лудитися, я вам потім покажу, як це зробити. Але бачите, і жала є, і взагалі-то можна купити, якщо у вас щось трапиться з цим керамічним нагрівачом, його також можна буде замінити. І коштує це все копійки. А на ті дорогі паяльники, інтелектуальні, з цими екранчиками, ви жало купите по ціні оцього паяльника. Хіба це треба чи ні, не знаю. Ну це ви самі вирішите. Звісно, зараз будуть в коментарях ті люди, які скажуть, що це все лайно, що не треба мене слухати. Але, друзі, я оцим от паяльником користуюсь 5 років. Якщо ви не займаєтесь ремонтом електроніки постійно, а подекуди, то це саме гарне рішення. Ну, я вам рекомендую, а ви ж самі там вирішуєте, чи варто вам їх купляти, чи ні. Поки я з вами тут балакав, все, бачите, от я повністю його беру в руки, він вже не гарячий. Тобто він і дуже швидко нагрівається, і дуже швидко остиває. Давайте, друзі, я вам покажу. На жаль, десь подівся мій колпачок. Я його брав з синього фломастеру, і він дуже пасував до кольору цього паяльника. Але якщо у вас є вже використаний якийсь фломастер чи маркер, бачите, його кришечка, вона гарно сюди надягається, захищає жало від того, щоб ви їм щось прокололи. Я його там підрізав, тут один і той самий діаметр на невеличку довжину, якраз от на жало, і його можна отак от використовувати. Дуже він плотно надягається, зараз прямо з зусиллям я його так знімаю. Навіть оця от пляма від олова, яку ми з вами зараз зробили, вона не заважає. Тож отакий от невеличкий лайфхак, як зробити йому оцей ковпачок. Але ж, друзі, головний герой нашого відео – це зовсім не цей паяльник. Справа в тому, що я рекомендував його іншому каналу, який має, більш-менш таку ж саму тематику. Він йому сподобався, все працювали, але там було стільки хейпу. Набігли туди оці от свідки пальників з екранчиком, почали розказувати, що це лайно, але я його настільки полюбив, що це майже мій основний паяльник, яким я паяю, коли немає світла. Так, дуже багато є вільного часу, коли нічого не працює. У мене поки що, на жаль, немає інтернету, який працює без світла, тож щось треба робити, я сиджу, паяю, щось роблю, і для цього мені був потрібен паяльник, який працює від USB. І зараз я вам покажу цей дешевий паяльник, це дешеве рішення. Я його для себе вважаю найгарнішим паяльником. Так, у нього є і мінуси, куди без них, якщо паяльник ви можете такий купити за $1.79, я його купив. Багато хто вже дізнався, що це за паяльник. Давайте його розпакуємо, і я вам покажу, наскільки він зручний і наскільки він для мене є просто знахідкою.
Так, друзі, це самий дешевий USB паяльник, який є на Аліекспрес. Я його також не буду розпаковувати, як і минулий паяльник, який я вам показував новий, я їх купляв просто собі на запас. У мене є той самий паяльник, яким я зараз користуюсь під час відключень. Я його завжди з собою беру в свої мандри, бо дуже часто у мене вилітає якась техніка, якісь дроти рвуться, і прямо в мандрах, коли ми мандруємо по 3-4 місяці по Європі чи по іншим країнам, інколи він мені був дуже потрібен, тож з часом я його чи на другу, чи на третю подорож я став його брати з собою у мандри. Він дуже легкий. Друзі, його головна перевага – це те, що він працює просто від звичайного павербанку. Якщо вам потрібно щось зробити, наприклад, в автомобілі, чи десь там в коридорі, у під'їзді, десь щось припаяти, де немає джерела живлення, звичайного 220 вольт, це просто знахідка. В комплекті до нього йде така невеличка підставочка. Зараз я вам її покажу від цього пальничка вже розпаковано. Трошки там припою, я його не використовував, десь він у мене також є. І знову ми звертаємось до мого самого простецького павербанка, який я знайшов на смітнику. Навіть я пробував паяти з ноутбука. Так, це небезпечно, можна там спалити цей USB-пристрій, але він потребляє всього 8 Вт, тобто десь на 5 вольтах він бере, 1,5 ампера, 1,4. Зараз ми це все заміряємо. Є дві конфігурації цього паяльника, де є оця от кнопочка сенсорна, а є така, що натискається. Я вам рекомендую брати той, що з натисканням кнопки, бо ця сенсорна, вона трошки незручна, треба завжди тримати палець от на цій кнопці сенсорній. А якщо у вас кнопка, то нема ніяких питань, ви просто її включили і долізли куди вам потрібно. Єдиний мінус – це оцій дрот, бо він нестандартний. Якщо ви цей дріт забули, то знайти аналога швидко ви цього не зробите. Може, в майбутньому я перероблю цей конектор на USB Type-C, просто цей випаяю, а вставлю USB Type-C, наприклад, з одноразок цих от електронних сигарет. Там дуже непогані оці от USB Type-C роз'єми. Тут треба буде трошки випіляти, його сюди вставити, клеєм залити, і буде він працювати від звичайного USB Type-C. У нього була інша кришечка, бачите, я також для нього зробив з фломастера, бо його рідна кришечка, вона потім з часом тріснула, але знайшов той самий діаметр на звичайному фломастері і зробив отакий от ковпачок. Також перевага цього паяльника є те, що ці жала, вони і є нагрівальним елементом, коштують вони недорого. Деякі хейтери писали, що вони там згорають майже там через тиждень. Цей паяльник у мене працює десь років 5 або більше, бо я його купив начебто у 2019 року. У 2018 ми почали мандрувати. В цій мандрівці мені дуже бракувало паяльника, знаходив багато різноманітної електроніки, там треба було дроти відпаювати, щоб зайвої ваги не тягати. Тож на наступний раз я його взяв, використовував. Використовую цей паяльник зараз завжди, коли немає світла, і нічого з ним не відбулось. Він нічого мені не спалив, сам він не перегорів, працює задовільно, тож у мене до нього немає питань. Ну, а якщо все ж таки він якось там перегорить, то є додаткові жала. Ці жала я купляв за $1.50 начебто, взяв, купив собі на запас, ну, бо всі казали, що вони горять, у мене не горить. Давайте розкриємо цю посилку. І ось я вам покажу, ось є жало, коштує воно $1.50. Також є різноманітні жала, не тільки отакі от. Є ті ж самі конфігурації, як я вам показував на попередній паяльник, але мені подобається саме ось отакий от конусний, тож я собі на заміну взяв такий самий, як і стоїть тут при купівлі. Зараз я візьму тестер і покажу вам, друзі, скільки він бере електрики от від звичайного павербанка. Знімаю кришечку, вона дуже плотно сюди заходить. Тож, якщо ви навіть її загубите, завжди знайдеться чим замінити. Вставляємо це все в паяльник і вставляємо в павербанк. Поки ви не натиснули на кнопку, він нічого не бере. Тобто можна його навіть так тримати, дивіться, який він компактний, можна отак от його взяти в руку, піти до машини, якщо вам там треба щось підпаяти, там якийсь дріт подовжити. Не завжди є змога під'їхати машиною до живлення 220 вольт, а якщо у вас оцей модний паяльник, то вам треба або павербанк, який тримає там 60 Вт, не менше. До того модного паяльника треба купляти оці от ган-зарядки, бо інакше він не буде працювати, а цей працює будь-чим, де є 5 вольт. Навіть від сонячних панелів в деяких парках у нас в містах є такі лавочки зарядні, де сонячна батарея, і ви можете отримати 5 вольт до 2 ампер. То ви можете сісти десь у парку на лавочці і полагодити собі якийсь пристрій. Тож давайте, друзі, натискаємо на кнопочку включення і бачимо, що він починає розігріватися і бере він десь 0,8 ампер. Коли він нагріється, мабуть, буде потребляти менше. Інколи він у мене брав 1,4 ампера, то був інший павербанк, тут бере зараз 0,8. Тут на упаковці написано, що він розігрівається за 30 секунд. От я знімаю нон-стопом, давайте перевіряти припій. Все, він вже бере. Він вже бере припій. І ви можете працювати з ним Ось так, від простого павербанку, не маючи електрики, не маючи ган-зарядки і не маючи міцного павербанка. Зараз ми з вами давайте спаяємо щось, щоб прямо побачити. От його можна відключити, щоб він зря не працював. І спробуємо для нього виконати найскладніше завдання. Ось у мене є штекер. Він металевий, і ці металеві штекери, вони дуже погано паяються. Деякі рекомендують для них там якісь особливі припої, але я буду використовувати свою улюблену ортофосфорну кислоту. Також цей паяльник дуже швидко остиває. Ось, я його повністю взяв в руки, він навіть не гарячий. Він дуже швидко остиває і дуже швидко нагрівається. Ось повністю я його беру. Затискаю цей штекер, мою саморобну таку третю руку. І ще сама найскладніша задача – це припаяти віту пару. Я її дуже часто використовую, її багато є на смітниках. Люди собі ставлять оптоволокно замість інтернету, а зайві дроти викидають. Тож знайти оці от дроти дуже легко. Але вони трошки такі жорсткі. Я прокладую собі там таку магістраль на 5 вольт, на 9, на 12, від якогось акумулятора чи блока живлення. І вони мене влаштовують. Я їх прячу під плінтуса, під ці от фрамуги дверні. Але ж проблема, друзі, вони не дуже гарно паяються. А я зараз вам покажу, як цей паяльник, маленький, працюючи від павербанка, маючи не дуже велику потужність, він справиться з цією задачею. Взагалі-то запаяти оцей от штекер – це ще та задача. Тож давайте спробуємо. Я візьму більш коротенький дріт з вітої пари. Ось у мене є такий пристрій, я вже робив на нього огляд. Дуже зручна річ для того, щоб знімати оплітку. Беремо на саму першу, воно навіть проскальзує. Бо віта пара, вона тоненька. Але ж все ж таки, якщо міцно притиснути, то воно знімає оплівку. І перше, що я роблю, ну, я, звісно, кунаю це в ортофосфорну кислоту. Друзі, з нею працювати треба дуже обережно, бо це кислота, тож будьте обережні. Я кунаю ці дроти в кислоту, у мене вона там майже на дні. І у мене є паличка від чупа-чупса, яку я зазвичай використовую для того, щоб нанести, ну, наприклад, на якісь штекери чи те, куди я буду припаювати. Включаємо наш паяльник. Десь за 30 секунд він має розігрітися. Споживання зараз ті ж самі 0,7 ампер. Дивимось, наскільки швидко він почне брати припой. Це звичайний припой, не низькотемпературний. Так, ось він вже почав його брати. Пройшло, ну скільки, ну 20 секунд. Наносю його на віту пару спочатку, залуджую. Бачите, як гарно залуджує з ортофосфорною кислотою. Ну і зараз припаюємо до дрота. Набираю ще трошки припою. І просто беру її і дотисканням, просто трошки дотискаю. Руки вже трусяться, як у алкоголіка. Вже воно прихватило. Так, але ж треба ж зробити все красиво. Вставляю в отвір і припаюю.
Ну, воно дуже міцно вже припаяло, схватило. Тобто ортофосфорна кислота дуже гарно прихватує будь-який метал. Я навіть пробував і алюміній я паяв. Трошки складніше, але ж все одно. Ну і ось воно припоєно. Там зайве потім можна буде відкусити кусачками. Друзі, тримається воно дуже міцно. Ось, я не знаю, яку вагу треба сюди докласти, щоб його відірвати. Так, звісно, треба було звідти паяти, але я просто хотів, щоб ви це побачили. Ще раз давайте от до цього контакту припаяємо. Кладу паяльник, не буду його зараз виключати. Треба змочити його трошки кислотою. Так. І просто притискаю. Ось і все, бачите, за секунду все зроблено. Дивіться, який гарний припій виходить. Так, звісно, можна ще красивіше його зробити. Але ж бачите, друзі, такий маленький паяльник так гарно паяє. Я його зараз виключаю, він дуже швидко охолоне. Це мій такий помічник, який завжди мене виручає під час відключення світла. І бачите, як компактно можна його скласти і перенести, ну, будь-куди. Звісно, я зустрічав оці от розумні паяльники, які можуть працювати від там 2 амперних павербанків. Але ж коштують вони такі гроші, що отаких от можна купити 10 або більше. Тож навіть якщо він перегорить, його можна просто купляти як окремий паяльник, навіть жало не купляти. Але все ж таки цей паяльник має право на життя. Я їм користуюсь постійно. Цей USB-паяльник, він просто відповідає по ціні якості. За $1.79 альтернатив нема. Тож я вам дуже його раджу. Ви ще дуже багато будете бачити його в моїх відео, бо зараз електрики нема. Я знімаю відео здебільшого, коли її нема. А паяти ми будемо дуже багато, тож ви цей паяльник будете бачити дуже часто. І я захотів записати це відео саме тому, щоб ви не питали, а що це за паяльник, а як він працює, за скільки я його купляв, а зроби його тест. От я його зробив тест, буду давати посилання на це відео. Звісно, це не є паяльником на кожен день, це не є основним паяльником, це є додаткова річ. Вона дуже маленька, навіть як ручка, бачите, яка завжди вам прийде на допомогу тоді, коли це буде потрібно. Ну і жало, якщо воно перегорить, воно є в наявності, його можна купити, будь-які жала, будь-якої конфігурації. Тож із ремонтом тут проблем нема, все викручується дуже легко. Ось ви викручуєте, виймаєте оце жало і все. Заміняєте його іншим, справним, бо саме нагрівальний елемент знаходиться отут внутрі. Дуже швидко встановлюється назад. Ось ви його просто приєднали і закрутили. Все, паяльник готов до роботи.
Тож таке було відео, друзі. Сподіваюсь, воно було для когось корисно і ви будете розглядати цей паяльник для купівлі, як і оцей. Цей більш стаціонарний, я їм паяю, коли є світло, повністю їм задоволений. На цьому я з вами прощаюсь. Дуже дякую, що додивились до кінця. Якщо є змога, підтримайте мій канал, всі є ссылки в опису до відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я публікую товари, які я знайшов майже за безцін. Дуже вам дякую, до зустрічі, па-па.